Так, всім здоров. <clears throat> Треба сказати кілька слів про погоду, тому що, ну, бляха, капець твориться на дворі. Хоча, якщо чесно, відео вийде за тиждень-два, не знаю, чи за тиждень-два когось можна буде здивувати тим, що 7 квітня у Львові був сніг після метеоритного дощу. Тому що мені здається, що якщо у Львові випаде метеоритний дощ, ну, всім буде норм з такою погодою. Мені здається, львів'яни просто скажуть: бляха, ви бачили, як таксі подорожчало? Щось, я не знаю, цей метеоритний дощ так вплинув на таксистів. Мені здається, якщо у Львові впаде комета або випаде ядерний попіл, львів'яни скажуть: сука, в чистий четвер, тільки поприбирали, бляха. То капець. Скоро ще Пасха, знаєте, Пасха. І так вийшло, що, можливо, цього року я вперше буду святкувати Пасху у Львові, не в селі, а у Львові. І мені подзвонила мама і каже: ну, замов собі там в інтернеті якусь паску. Я зайшов в інтернеті, ввів Львів купити паску і був в шоці. Ну, я був в шоці, відколи це Великдень стало хіпстерським святом? Якась паска з макарунами, бляха, якась з мигдалем, посипана цукатами, бляха, якісь панетони з шоколадом, бляха, пармська шинка. Це що за херня взагалі? Ну, що далі? Бурячки з табаско, я не знаю. Яйця з QR-кодом, ну, що за прикол? Ну, бляха, я не знаю. Цей баранець хліба 680 гривень, бляха. Баранець хліба 680 гривень. У мене в селі за 680 гривень можна купити баранця з м'яса, бляха, а не з хліба. То просто капець. Я просто звик, що Великдень – це таке якесь домашнє свято, де домашня кубаска, домашня паска. Ну, в мене в селі на пасці з прикрас було тільки оця, знаєте, кокосова стружка зверху. Якщо не було кокосу, то просто стружка. Так. Мені здається, якщо б я привіз в село паску з макарунами, з цукатами, з мигдалем, ну, то бабця би сказала, а що ти зверху поналипало? А що, впала, поки ти віз ти кудись? Я не знаю. По-любому така штука би була. Мені здається, навіть скоро оці от традиційні привітання на Пасху поміняються. Будуть казати «Христос воскрес», бачили всі сезони. Цього року, до речі, сповідалися онлайн, забули поставити дзвіночок, пропустили причастя. А, до речі, про причастя. Знаєте, там на Стрийській цей великий магазин? <laughs> Bad Boy. Та. Великий алкогольний магазин Bad Boy в себе на вітрині величезними буквами написав «Все для причастя». Але я не знаю, я був в тому магазині, я бачив, скільки там коштує вино. Я не знаю, як то треба грішити, бляха, щоб таким вином причащатись. Ой, то капець. А там ще поряд, знаєте, віднедавно на Стрийській відкрили музей науки. Може, хтось бачив? Музей науки на Стрийській. Через 200 метрів вулиця Наукова.
Я сподіваюся, на наукові не відкриють музей Стрия. Так, я гуляв біля цього музею науки, і там така нова будівля. Нова будівля, побудована скляна будівля, величезні скляні автоматичні двері, і на них на листочку А4 від руки написано «Вхід поруч». Музей науки, блях. Ну, вхід поруч. Це точно музей науки, це не музей кривих рук, бляха. Це не квест-кімната, бляха. Але що хотіти, якщо в нас така наука, бляха. Якщо, ну, чисто вірити Фейсбуку, то тільки одна людина з тисячі може розгадати оцю загадку, де два банани плюс два яблука плюс дві сливки дорівнює 10, бляха. Одна людина з тисячі пам'ятає систему лінійних алгебраїчних рівнянь зі школи. Причому, що ці всі задачі, вони всі однакові. Там тільки міняються овочі. Оці, знаєте, оці, що на картинці, і ті, що внизу в коментарях пишуть, ото нема розв'язку, я не знаю, я щось не знаю, який там розв'язок. Така в нас наука. Яка наука, такий музей, та. Чули, що недавно закрили Паріматч? Зеленський закрив Паріматч. Як то кажуть, закрились ми, проїбали ви. Та. Та хто не знає, Паріматч – то така контора, куди ти несеш гроші, і вони пропадають. Як моя колишня. Та сама історія. І Паріматч закрили нібито за зв'язки з Росією, якесь там фінансування з Росії, але мені здається, там було по-інакшому. Мені здається, там Зеленського просто замахала реклама Паріматч перед кожним відео. Він сказав Єрмаку, як забрати ту херню? <laughs> Єрмак такий, я поняв, я поняв. І трохи обідно, бо в мене там каса була чуть-чуть на паріматчі, я трохи зарядив був. І я недавно зайшов, ну, пробував якось вивести гроші з паріматчу, а там зараз можна вивести тільки в крипту. Там якісь біткоїни, езеріум. До речі, якщо, ну, в коментарях є якісь темщики на Ютубі, ну, можете сказати, куди краще виводити. Бо там 144 гривні, не хочеться вкластись не в ту валюту, знаєте. Да. Я айтішник, до речі, я працюю з дому і живу вдома, відповідно. І <laughs> більшість часу проводжу з дому. Бляха, я колись з дому не вийду, завжди у Львові стендап. Я не знаю, як це працює. І дуже часто користуюсь доставкою продуктів Сільпо. Знаєте доставку продуктів Сільпо? Да, дуже прикольна доставка. Якщо в залі є продукти Сільпо, зв'яжіться зі мною. І один раз я замовив доставку презервативи і лубрикант. Щось там по роботі, коротше, треба було. А мені дзвонить ця дівчинка Сільпо, яка збирає замовлення, і каже: ой, ви знаєте, лубриканту, якого ви замовили, нема. Я кажу, ну можна якось замінити? Вона каже, можете плюнути.
Я думаю, серйозно? Серйозно можете плюнути, бляха? Кажу, ніфіга, я вже заплатив за замовлення. Хіба ви приїдете плюнути? <laughs> Не, насправді такого не було, я придумав, ясно, що такого не було. Але в Сільпо все рівно я користуюся цією доставкою, але в них там ще в додатку є така штука, в них є розділ акційні товари, товари зі знижкою. І я закуповую стільки в цьому розділі, я в інші навіть не заходжу. Але там проблема, що в цьому розділі продукти не посортовані. Вони просто, я не знаю, якось по алфавіту, бляха. І я тако листаю ті 10 сторінок, і все, що мені сподобається, все замовляю. Ну, мені дуже цікаво уявити лице людини, яка збирає мені моє замовлення. Там, типу, це йогурт, бляха, скумбрія, нутелла, <laughs> хумус. Така, блін, напевно, додам йому ще один туалетний папір. Точно, <laughs> точно знадобиться, 100%. Та чули недавно, що я читав новину, що мер Івано-Франківська дав розпорядження комунальним службам збільшити кількість підписників в соцмережах. Не чули? <laughs> Мені цікаво, як це буде виглядати. Типу, підпишись на ЖЕК, отримай кешбек. Або це лайкни водоканал, або кримінал, я не знаю. <laughs> Якось так це має виглядати. Мені здається, скоро буде giveaway від Юлічки Верби і ЖЕКу номер 3. Підпишись на 99 моїх друзів і взнай пін-коди від всіх під'їздів в своєму районі. <laughs> Якась така штука буде. Так, я вже згадував, що працюю з дому, я недавно вирішив, що я мало сиджу вдома, мені ще треба, я почав стрімити на Ютубі. Знаєте, стрімити на Ютубі, стрімлю ігри всякі. До речі, підписуйтесь, канал Кремвіт, Кремінь Віталій, дуже легко запам'ятати. Почав стрімити на Ютубі і для того купив собі камеру і мікрофон. Типу професійну камеру, професійний мікрофон, щоб класна картинка була і звук. І одного разу в мене по роботі була нарада, і я зайшов на відеодзвінок з американцями з тої камери і з тим мікрофоном. Зайшов, і мені замовник з Америки каже: о, в тебе така гарна якість відео, в тебе така гарна камера. Я кажу, та я там деколи стрімлю. Він каже, а що стрімиш? Я вирішив прикольнутися. Я кажу, та sometimes OnlyFans. <laughs> Така пауза, тишина. Я думаю, ну блін, ну треба дограти до кінця і починаю знімати з себе олімпійку. <laughs> Тому якщо комусь, можливо, потрібен C++ девелопер, <laughs> є вільний кандидат. Все, дякую вам, гарного вечора.